Я дуже радий, що є е, гвинтівка імені міста Героя Охтирка. Я дуже радий, що громади долучаються до цієї важливої ініціативи купівлі гвинтівок, іменних гвинтівок міст. Е, ініціатива «Гвардія Помсти». Я вважаю, що е, ця ініціатива має бути підтримана у кожній громаді, у кожному місті, тому що снайперська робота – це один із ключових факторів нашої перемоги. Це одна із ключових задач, які виконують підрозділи. І це реально наша перевага на полі бою. От ви чули саме от гвинтівки триста тридцять восьмого калібру, коли з'являються а, на полі бою снайперські групи, озброєні такими гвинтівками, ці перехвати а, від, від орків. Да, вони просто верещать від страху, тому що на відстані півтора кілометрів їх починає щось вбивати, а вони не знають, не бачать, звідки це, і не розуміють, що, що відбувається. Реальна снайперська група із чотирьох людей може зупинити на основному напрямку удару велику групу супротивника, бо не працює ні кулемет, ні гранатомет, ні ПТУР, бо вони бояться. Тому кожна громада має долучитися до ініціативи «Гвардія Помсти» і допомогти купити такі гвинтівки. Слава Україні!